Вітаю! Коли світ навколо здається просто божеволіє, так легко втратити опору. А що якби ключ до спокою в цьому хаосі існував уже тисячі років? Сьогодні ми разом зануримося в мудрість стоїків, не просто в теорію, а в пошуках цілком конкретних інструментів, які допоможуть нам усім втримати рівновагу. Знаєте це відчуття, коли навколо суцільний безлад і просто незрозуміло, куди рухатися далі? Така розгубленість, вона ж знайома, мабуть, кожному. Так от, давні філософи були переконані, відповідь, як не дивно, набагато ближче, ніж здається.
А ось і перша підказка. І від кого? Від людини, яка керувала цілою імперією в часи війн та пандемій. Так, саме так. Це імператор-стоїк Марк Аврелій. Він каже: слухайте, не треба винаходити велосипед. Просто подивіться на мудрих людей. Уважно подивіться, що вони роблять, а ще важливіше, чого вони не роблять, чого уникають. Це, по суті, геніально проста ідея – вчитися на найкращих прикладах.
І от ця, на перший погляд, проста порада, вона насправді перетворюється на неймовірно потужний інструмент. Уявіть собі, що у вас є така собі лінійка для життя, стандарт, з яким можна звіряти абсолютно кожен свій крок, кожне рішення.
Ну справді, замисліться, як зрозуміти, що ми стаємо кращими, якщо немає з чим себе звірити? Без такого стандарту ми всі, ніби корабель у відкритому морі без компаса. Кудись пливемо, але куди? І чи туди, куди треба? Хто зна. І тут на сцену виходить інший гігант стоїцизму – Сенека. І він формулює цю ж ідею ще коротше, ще влучніше. Він каже, без лінійки неможливо виправити криве. Просто і геніально, правда ж? Бо що таке наші звички, наші емоційні реакції, наші заплутані думки? Це ж і є ті самі криві лінії. І щоб їх вирівняти, потрібен інструмент. Так що ж це за така лінійка? А це, власне, і є те, що ми сьогодні називаємо рольовою моделлю. Це мудра людина, яка стає для нас стандартом. І не просто стандартом, а й джерелом натхнення. Це і є той самий компас, з яким можна звіряти свої думки, свої вчинки, свої переконання. Окей, з ідеєю розібралися. Звучить логічно, але тут виникає наступне питання. А як її знайти, цю свою лінійку? Де шукати такого провідника серед мільярдів людей, книжок та ідей? І це, мабуть, найголовніше питання з усіх. Хто? Хто може стати таким мірилом особисто для кожного з нас? Чий приклад, чия мудрість викликає оту саму щиру повагу і захоплення?
І знаєте, що найцікавіше? Такою моделлю може стати будь-хто. Це може бути хтось дуже близький, наприклад, батько або мати, чиїми життєвими принципами ми захоплюємось. А може бути й хтось, кого ми ніколи не бачили вживу – філософ, письменник, той, чиї ідеї просто резонують з нами. Або ж, звісно, духовний наставник. От відома формула «А що зробив би Ісус?» – це ж ідеальний приклад цього принципу в дії. Це постійне звіряння своїх вчинків з найвищим ідеалом.
І от, коли така модель знайдена, коли орієнтир є, починається найважливіше – практика. Бо це вже не просто красива теорія, це конкретний покроковий шлях до реальних змін.
І ця практика, до речі, неймовірно проста. Всього два кроки. Крок перший – просто спостерігайте, що ця людина робить, до чого прагне. І крок другий, який, можливо, навіть важливіший – звертайте увагу на те, чого ця людина свідомо уникає, від яких розмов відмовляється, які спокуси ігнорує, які межі для себе встановила і ніколи їх не перетинає.
Але тут є один дуже-дуже важливий момент. Мета не в сліпому мавпуванні, не в копіюванні. Ні. Йдеться про те, щоб зрозуміти і засвоїти самі принципи, що стоять за діями, зробити їх, так би мовити, частиною своєї внутрішньої операційної системи. І тоді, у складний момент, можна буде просто поставити собі питання, а як би він чи вона вчинили в такій ситуації? І відповідь прийде вже зсередини.
І наостанок я залишу вас з одним питанням для роздумів. Чиї принципи будуть спрямовувати вас вже завтра? Бо, знаєте, вибір такого орієнтиру – це не просто якась інтелектуальна вправа, це, можливо, перший і найважливіший крок. Крок до того, щоб перетворити навколишній хаос на внутрішній порядок, а постійну невпевненість на справжню внутрішню силу.